Російський теракт на Каховській ГЕС призвів до загибелі двох мешканців Миколаївщини. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу в медіа-центрі «Укрінформ» сьогодні. Мова йде про чоловіка та жінку. Про нові подробиці наслідків екоциду для Миколаївської області розкажуть мої колеги далі.
У нас в області є дві жертви, дві загиблих особи – це чоловік та жінка літня. В нас підтоплено 31 населений пункт, це приблизно 540 домогосподарств, 20 по Баштанському та 11 по Миколаївському району, але Миколаївський район там легша ситуація.
Натомість найважча ситуація спостерігається навколо населених пунктів, що розташовані на берегах річки Інгулець. В ній рівень води впав на 1,5 метра. У складному становищі опинилося село Афанасіївка Снігурівської громади, сполучення до якого пішли під воду.
Як острів зараз нема доступу сполучення через сушу, там цілодобово курсують лодки.
Після теракту на Каховській ГЕС Миколаївська область прийняла з постраждалої Херсонщини 1132 особи. В межах самої Миколаївщини евакуйовано 982 людини.
Але вони евакуйовані в межах громади, тобто вони не виїжджали за межі громади. Забезпечено підвоз води, їжі, всього необхідного.
Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації повідомив, що у річках Південний Буг та Інгулець фахівці фіксують перевищення показників кишкової палички. Проте ситуація з вмістом хлору у воді навпаки стабілізувалася.
Ситуація по хлоридам поліпшилася навіть, а що по паличкам кишковим погіршилася. Тому зараз буде заборона на купання скрізь, доки ситуація не стабілізується. Тож я звертаюся до людей, не можна купатися, не можна продавати рибу з тих місць, де було підтоплення.
Щодо забору питної води, то на тепер відомо про підтоплення 9 артезіанських свердловин у Баштанському районі.
Одна, яка зараз, в тому числі, окрім підвозу, подає воду в місто, там проби все добре, все в нормі. Тобто маю надію, що через там впродовж тижня ситуація вирівняється.
Окрім того, у місцевій владі застерігають людей про ймовірність дрейфування великої кількості мін та інших боєприпасів, які раніше окупанти залишили на деокупованих територіях. Відтак місцеве населення закликають не відвідувати місця, де невдовзі буде сходити вода. Особливо така небезпека присутня у Баштанському районі поблизу річки Інгулець. Наостанок Віталій Кім припустив, що протягом тижня очікується відступ води по всьому периметру затоплення.
По Миколаєву вже в нормі буде сьогодні, вона спала там на 58 сантиметрів. По річці Інгулець на зараз мінус від пікового значення мінус 1,55 сантиметрів, але темп води, який уходить, він слабкіший. Тобто вода буде повертатися до норми, це десь метра ще 4, ну, приблизно тиждень.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».